Час новин на каналі UBR. Я Андрій Сініцин. Доброго вечора. Від ускладнень грипу в Україні вже померли 60 осіб. Це за офіційними даними Міністерства охорони здоров'я. Найвищий рівень смертності зафіксували на Одещині. А ось епідеміологічний поріг захворюваності на грип перевищений у Донецькій та Рівненській областях. Майже наблизилися до критичного показника Вінницька, Херсонська та Чернівецька. Зменшується кількість хворих у Житомирській, Закарпатській, Київській, Луганській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Чернігівській та в Києві. Карантин у столичних школах у зв'язку із захворюваністю на грип та ГРВІ триватиме щонайменше до наступної середи, 27 січня. Крім того, у Києві вже запровадили масковий режим. Як повідомили у столичній міськдержадміністрації, вдалися до цього, щоб запобігти поширенню грипу та ГРВІ. Перебувати в масках зобов'язали працівників магазинів, у місцях проведення масових заходів, на ринках, у ресторанах, кафе, всіх підприємствах громадського харчування. Також ввели масковий режим в пасажирському транспорті. Водіїв, кондукторів додатково обстежуватимуть щоранку. Всі заклади мають проводити додаткову дезінфекцію приміщень. Бойовики незаконних збройних формувань далі не дотримуються перемир'я та знову збільшили кількість провокацій. Загалом за минулу добу 29 разів обстрілювали позиції сил АТО. Через це 6 військових зазнали поранень. Загиблих серед бійців, на щастя, немає. Найбільше випадків порушення умов повної тиші за минулу добу зафіксували в районі Донецького летовища.
Проросійські злочинці обстрілювали наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї неподалік Пісків, Опитного та шахти Бутовка. По опорному пункту українських збройних сил біля Старогнатівки ворог вів вогонь з великокаліберного кулемету. З міномету були обстріляні наші позиції неподалік Талаківки на Маріупольському напрямку. А в районі селища Луганське, що на межі Донецької та Луганської областей, противник вів по нашому опорному пункту прицільний вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та БМП.
В Торезі розпочалися навчання бойовиків, які проходять під наглядом кадрових російських офіцерів, які напередодні прибули до цього міста. Ворог відпрацьовує ведення наступальних дій.
Спостерігачі ОБСЄ заявляють про незадовільне виконання сторонами конфлікту на Донбасі Мінських угод. Про це повідомив заступник керівника місії в Україні Олександр Хук. Каже, вони продовжують реєструвати військові дії в окремих місцях.
Слідування мінським домовленостям залишається незадовільним. Обидві сторони конфлікту мають краще виконувати мінські домовленості. Ми побачили за останні кілька місяців тенденцію, що обидві сторони конфлікту передислоковували позиції ближче одна до одної, і це, очевидно, спостерігалося на захід та північний захід від околиці Горлівки та Зайцевого.
Пасажиропотік зменшується, обстрілів теж небагато. Втім, спроби переправити гроші на окуповану бойовиками територію частішають. Держприкордонслужба звітує про ситуацію на лінії розмежування, зокрема на пунктах пропуску. Кажуть, тільки з початку року громадяни намагалися ввести до окупованого Донбасу величезні суми.
Незважаючи на дещо зниження пасажиротранспортного потоку, з початку року суттєво зросла кількість випадків, коли прикордонники у контрольних пунктах в'їзду-виїзду виявляють кошти, які зловмисники намагаються приховано вивезти на тимчасово непідконтрольну нам територію. Так, лише впродовж перших 3 тижнів січня прикордонники спільно з представниками інших правоохоронних органів у контрольних пунктах у смузі розмежування виявили 25 тисяч євро, 591 тисячу доларів, понад 6 мільйонів російських рублів та 960 тисяч гривень.
Рік по тому військовий оркестр зіграв у міжнародному аеропорту Бориспіль на честь кіборгів. Упродовж 242 днів вони тримали оборону Донецького летовища імені Прокоф'єва. Саме цього дня торік завершилася перша фаза його оборони від російсько-терористичних військ. Під завалами терміналу загинув 51 кіборг. У Борисполі, який має такий самий проект, як і Донецький аеропорт, відкрили історичну платформу пам'яті.
Наші позиції знаходились на першому і другому поверсі. На третьому поверсі наших позицій не було. Ми пролазили там по третьому, четвертому поверху, знайшли сепаратистське лігво, де вони, диверсанти, постійно заходили, нас кошмарили. Там. І цей монітор.
Сьогоднішня акція, вона проходить не лише в столичному аеропорту Бориспіль, вона також проходить і в цілому ряді міст України, зокрема в аеропортах в обласних центрах. Наші регіональні військові музиканти Збройних сил України в різних місцях сьогодні виступають з подібною акцією і, звичайно, воно є таким, знаєте, надзвичайним і дещо і сюрпризом для тих людей, які перебувають в цих місцях, для пасажирів аеропортів.
Правоохоронці почали розслідувати вчорашні події під молдовським парламентом. Сьогодні тамтешня опозиція відновила акції протесту. Перед парламентом вже зібралися тисячі громадян. Влада після вчорашнього штурму посилила охорону державних установ. А минулої ночі президент прийняв присягу нового уряду, хоча демонстрантам обіцяли спочатку провести консультації з ними. Про політичні перипетії в Кишиневі далі в нашому сюжеті.
Присяга під покровом ночі. Президент Молдови Ніколай Тімофті опівночі зібрав новий склад уряду у своїй резиденції. Церемонію провели без пафосу, журналістів і телекамер. Знадобилося близько 5 хвилин. Так само стрімко пройшло затвердження прем'єра і в молдовському парламенті, без питань і обговорення.
Am venit astăzi
Я прийшов сюди зі своєю командою, щоб виконати важче завдання, ніж видається на перший погляд – сформувати уряд останнього шансу Молдови. Можливо, прозвучить трохи патетично, але саме такі почуття виникли, коли мене попросили взяти відповідальність за формування Кабінету міністрів.
Проти кандидатури Павла Філіпа виступили представники опозиційних сил. Серед них і соціалісти, і проросійська «Наша партія», і проєвропейська платформа «Гідність і правда». Павла Філіпа пов'язують із олігархом Володимиром Плахотнюком. Вважають, що влада лише імітує свою європейську позицію. Тисячі громадян прийшли до стін парламенту висловити свою незгоду.
Ми не задоволені представниками нового уряду. Депутати повели себе, наче бандити.
Într-un timp atât de scurt,
Сформувати уряд, який відповідальний за наше життя, нашу долю у такий короткий відрізок часу, та ще й спокійно дивитися на протести людей з вікна – це знущання.
Між учасниками акції та правоохоронцями виникли сутички. Поліція застосувала сльозогінний газ. Група активістів штурмувала парламент і прорвалася всередину. Під час зіткнень постраждали 15 осіб, з них 9 правоохоронців. Пізніше вдалося вмовити людей звільнити будівлю. Лідери опозиції налаштовані і далі боротися.
Ми не можемо дозволити, щоб наша країна потрапила в руки злочинця. А за прем'єрства Філіпа так і буде. Є ризик встановлення жорсткої диктатури, яку без крові ми не зможемо повалити. Цьому треба запобігти.
Політична криза охопила Молдову ще восени минулого року. Громадян збурив корупційний скандал, який назвали пограбуванням століття. З банків країни в офшори вивели мільярд доларів. Щонеділі активісти влаштовували марші протесту. Врешті домоглися відставки уряду. Тепер вимагатимуть дострокових виборів. Анна Боль, новини UBR.
Ну і черговий антирекорд рубля. Сьогодні після відкриття біржі російська валюта втратила ще 3 пункти щодо євро та долара. Тепер співвідношення понад 84 рублі за 1 долар. Це найгірше значення після деномінації, яка відбулася 1998 року. Пришвидшила падіння вчорашня заява голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, яка сказала, що рубль близький до фундаментального значення. Тож Центробанк не буде підтримувати курс валютними інтервенціями. Обвал рубля відбувається на тлі зниження світових цін на нафту. Під час сьогоднішніх торгів вартість ф'ючерсів марки Brent опускалася нижче 28 доларів за барель. Російський президент міг замовити вбивство екс-співробітника ФСБ Олександра Литвиненка. Сьогодні в Лондоні оголошують матеріали резонансного розслідування. Згідно з ним, Литвиненка отруїли за згодою Путіна та очільника ФСБ Патрушева.
Володимир Путін фігурує у матеріалах про вбивство екс-співробітника ФСБ Олександра Литвиненка. За даними «Таймс», головними підозрюваними названі депутат Держдуми Андрій Луговий і підприємець Дмитро Ковтун, які неодноразово заперечували свою причетність до загибелі екс-офіцера ФСБ.
Have concluded that there is a strong probability that when Mr.
Я зробив висновок. Є велика ймовірність, що коли Луговий отруїв Литвиненка, то зробив це за вказівкою ФСБ, Федеральної служби Російської Федерації.
Lugovoy poisoned Mr. Litvinenko, he did so under the direction of the FSB, Federal Security Service of the Russian Federation.
Далі я зрозумів, що операцію ФСБ вбити Литвиненка ймовірно схвалив Патрушев, тодішній глава ФСБ і також президент Путін.
Як зазначає газета, якщо Володимира Путіна справді пов'яжуть зі смертю Литвиненка, то британського прем'єра Девіда Кемерона закликатимуть запровадити додаткові санкції щодо Москви.
Я, звичайно, дуже задоволена, що звинувачення, про які говорив мій чоловік щодо пана Путіна, довели в англійському суді, незалежному і справедливому. Також закликаю ввести економічні санкції і заборону на в'їзд для причетних до злочину осіб, зокрема пана Патрушева і пана Путіна.
Уряд Великої Британії має вирішити, як діяти далі в такій ситуації. Девід Кемерон із документом вже ознайомився. Копію також отримала вдова Литвиненка ще вранці 20 січня. Напередодні прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков заявив, що британська доповідь про обставини смерті Литвиненка – це не та тема, яка цікава Кремлю. Колишній офіцер ФСБ Олександр Литвиненко, який втік із Росії до Великої Британії, помер у лікарні в Лондоні в листопаді 2006 року. Причиною його смерті стало отруєння полонієм 210. За версією британського слідства, речовина потрапила в чай екс-агента ФСБ під час його зустрічі із колишніми співробітниками служби Андрієм Луговим і Дмитром Ковтуном.
Кока-Кола та Пепсі відповідатимуть за російський Крим. Прокуратура Автономної Республіки, яка зараз діє на материковій Україні, розпочала кримінальне провадження щодо цих компаній. Все через те, що на початку січня вони розмістили у промоматеріалах карту Росії, до складу якої включили окупований Крим. Згодом компанії вибачилися за малюнок. За даними прокуратури, посадові особи зловживали своїми повноваженнями. Це завдало істотної шкоди інтересам України. За це підприємствам загрожує штраф від 350 тисяч гривень до 1 мільйона 400 тисяч. А відповідальних службових осіб можуть позбавити посад. Новий кандидат на звання дев'ятої планети Сонячної системи. Американські вчені запевняють, що відкрили нове гігантське небесне тіло. Стверджують, маса так званої планети 9 більша, ніж земна, у 10 разів. Виявили її завдяки комп'ютерному моделюванню. Вчені Каліфорнійського технологічного інституту Майкл Браун і Костянтин Батигін вивчали рух малих небесних тіл у далекому космосі. Знахідка може виявитися сенсаційною, та поки що це лише гіпотеза. Науковці приблизно розуміють, де шукати нову планету на зірковому небі. Тепер необхідно піймати її у телескоп. На підтвердження існування небесного тіла може знадобитися близько 5 років.
Everybody will want to be the one who first sets eyes on Planet Nine.
Кожен захоче першим побачити дев'яту планету, а головне, ми маємо шанс переконатися у правдивості власної теорії.
What's really going to be exciting is when it's seen, and that's when it will go from a really compelling theory to absolutely true.
Тож доведеться переписувати підручники з астрономії та дитячі книжки.
And that will change not only textbooks, children's books, but it'll change even things like my daughter's lunchbox, which has the planet.
Доведеться навіть змінити малюнок на коробці для сніданків моєї доньки. Треба буде домалювати ще одну планету.
Тож вдалих вам відкриттів. А ще, до речі, сьогодні Міжнародний день обіймів. За традицією, цього дня можна дружньо обіймати навіть незнайомих людей, не кажучи вже про близьких. Тому прощаюсь з вами до завтра та піду скоріше обійму незрівняну Людмилу Добровольську, яка вже готує наступний випуск з першими підсумками четверга. На все добре і до зустрічі.